Сьогодні буде тема про тромбоз вен, тромби у венах і як вони виглядають. Тому якщо ви боїтеся слова тромб, хочете побачити, як він виглядає, тому це відео саме для вас. Не забувайте ставити лайк і обов'язково підписуйтесь. Я думаю, що ви знаєте слово тромб і знаєте про те, що це небезпечна штука. Але що ж це таке, як він виглядає, коли знаходиться у вені, це треба знати. Тому що якщо ми будемо розуміти не тільки слово тромб, а чому про нього треба знати, тоді ми зможемо себе уберегти від утворення тромбів. Я вам покажу, як виглядає тромб у венах при обстеженні ультразвуковому. Це дуже важливо, тому що саме ультразвук може допомогти перевірити ваші вени і знати, чи там є, чи немає тромбів. На даних відео ви бачите, як розміщується тромб у венах, наскільки це критично і наскільки він може перекривати просвіт вен. Це дуже серйозно. Тому, якщо ви знаєте слово тромб і ви хочете перевірити свої вени, обов'язково запишіться на ультразвук вен, перевірте їх і будете спокійні. Цікава тема, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь.